На порядку денному тридцять шість питань. Засідання виконавчого комітету міської ради пройшло швидко, після чого міський голова розповів журналістам, чим живе місто сьогодні. Починає з подяки нашим військовослужбовцям.
Хочу подякувати нашим військовим. Мало хто про це знає, але вчора в Житомирській області було збито дві ракети, які йшли фактично в цьому напрямку. Я не можу стверджувати, що вони конкретно йшли в Житомир, але велика ймовірність, що вони так само могли вдарити по об'єктам енергетичної інфраструктури, і є. І військові ці дві ракети збили, це військові Житомирського гарнізону, і за це їм величезна подяка.
Завдяки військовим енергетичні точки міста не постраждали, але на прикладі інших регіонів влада готується до різних сценаріїв. Тому закупівля генераторів та економія електроенергії – одне з найважливіших питань.
Найближчим часом, день-два, оголошені тендери на закупівлю генераторів. Ми будемо все ж йти через тендери, бо є багато пропозицій для того, щоб не було ніяких спекуляцій, нічого. Через систему Прозоро буде оголошений тендер на закупівлю тендерів. Готуємо запаси пального і, в принципі, поки що ситуація така. Але на минулому тижні Віталій Іванович збирав міських голів Житомирської області, представників громад, і було доведення необхідність розроблення плану по економії електричної енергії. Ми цей план розробили, подали на обласний штаб. Вчора вже було рішення штабу з рекомендаціями, і ми готові його застосувати у разі необхідності.
Влада закликає жителів міста відповідально віднестись до економії електроенергії, адже від цього залежить робота комунальних підприємств міста. Відтак, велика економія електроенергії розпочнеться з водоканалу, зазначає мер.
Якщо ми будемо закачувати, піднімати воду з нашого водосховища, подавати на очищення, якщо це буде відбуватися вночі, заповнення резервуарів, це перший момент. У нас є порахована в мегаваттах кількість електричної енергії, яку ми зекономимо. Другий момент, якщо буде складна ситуація з кількістю електроенергії, ми будемо зменшувати тиск, будуть працювати не два насоси, а один насос. Будемо зменшувати тиск на протязі приблизно десятої години ранку до шістнадцятої години. Ну, вода тоді буде нормальний тиск до п'ятого приблизно поверху, і шістнадцятої знов піднімати тиск, поки люди знаходяться на роботі.
Для того, щоб підприємства не зупинялися у своїй роботі, у міськраді розробили ще один механізм, який зміщує графік економії енергоресурсів.
І також ми розробили ще один можливий механізм – це зміщення графіку, бо в нас дуже важливі піки, ранішні піки і вечірні піки. З вечірніми піками більш складна ситуація. Ранішні ми можемо трошки зміщувати, якщо ми будемо переводити школи і садочки на початок роботи на десяту годину ранку. Також ми розробили рекомендації для Державних установ, комунальних установ, для працівників, які працюють в офісах, щоб теж змістити початок робочого дня з десятої години, наприклад, до сімнадцятої і зробити, це буде і в виконкомі так само, зробити робочий день ще в суботу, там до п'ятнадцятої чи до шістнадцятої години.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.